В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, як воно буває в нашому житті, коли ми дістанемо щось таке дуже дороге, очікуване, цінне для нас. Коли, скажімо, ми придбали нову хату і щойно вчора відзначили входини, переїхали туди, і раптом наступного дня прокидаємося в цій оселі. Чи коли купили автомобіль, вчора пригнали тільки додому, встигли порадіти йому, і ось наступного дня виходимо на подвір'я і починаємо його оглядати. Чи навіть коли хтось перший раз, ідучи до школи, роздивляється свої книжки, які вчора принесено додому разом із ранцем, а сьогодні вже треба збиратися і йти до школи. Кожного разу слідом за першим вибухом радості до нас приходить прагнення озирнутися, подивитися на те, що нового з'явилося в нашому житті, відчути, пережити його, насолодитися ним. Вчора ми святкували подію надзвичайну в історії церкви. Дарування того, що є коштовнішим за будь-які наші найдорожчі придбання, які ми здобували протягом життя. Здобуття для церкви благодаті Святого Духа. Тієї нової якості, яка змінює її, перетворює на щось зовсім інше, відкриває її до тієї незбагненної і нездоланної сили, яка здатна перемогти будь-які перешкоди на цім світі. І ось сьогодні, на другий день свята, ми, прокинувшись, ніби знов повертаємося до цього подарунку, усвідомлюємо його вже глибше. Починаємо звикати до нього і водночас відчувати, що ж нового дав він нам, у чому він нас змінив. Якось ніби на перший погляд не пов'язане це зачало Євангелія від Матея із цим дарунком. Але чому нас навчає Господь через Святу Церкву, яка пропонує нам послухати сьогодні цей уривок у почутих нами історіях, зачалі євангельському? Бути сміливими, пам'ятати про ту велику силу, потужну зброю, якою наділений кожен із нас. Зброю ласки Божої.
Хіба мало було в нашому житті випадків, коли якась перешкода здавалася зовсім нездоланною, хвороба невиліковною, втрата безповоротною, і раптом після наших молитов все ставало на своє місце і оберталося під якимось зовсім новим кутом зору. І раптом ми повертали з лишком те, що, здавалося, втратили. Раптом хвороба виявлялася виліковною, і ми починали поволі повертатися до здоров'я. Нам навіть страшно було відчути, якою ж любов'ю до нас наділений Бог, що Він на нашу слабеньку молитву так раптом відгукується і нам допомагає. Кожна наша громада, кожна церковна парафія, вся наша церква є дивом, якому ми не припинимо дивуватися. Бо справді, здавалося, кілька десятків років тому назавжди похована церква, останні громади доживають свого віку, і невблаганна влада партії веде нас у суспільство без Бога, без віри. Минає кілька років, і виявляється, що всі ці переконання побудовані на піску. Розсипається вся та фальшива ідеологія, а церква живе, церква кличе нас до себе, церква кличе нас до спасіння. Скільки перешкод було в житті вашої громади, скільки кожному з вас довелося почути принижень, переконувань у тому, що нічого у вас не вийде, і ця церква незаконна, і влада підтримує іншу церкву, і землю у вас відберуть, і не дадуть нічого збудувати. Було таке? Було, і кожен з вас може це пригадати. І що ж? Ми стоїмо з вами в цій церкві, ми молимося і відчуваємо ту силу, яка допомогла подолати всі ці перешкоди і спроби зруйнувати майбутнє громади. Немає сили потужнішої за Бога. І Він сьогодні нагадує нам, що отой коштовний дарунок, який ми одержали, бо в особі апостолів всі є причетними до того дарунку. Святий Дух відкритий для кожного з нас. Він нас усіх наснажує, Він перебуває в церкві, Він нас опікає і допомагає йти до спасіння. Але Він чекає від нас, що ми будемо гідними Його присутності, що ми не будемо губитися, панікувати перед труднощами і капітулювати тоді, коли здаються перешкоди нездоланними. Мужність, сміливість, вміння захистити свою гідність, гідність своєї церкви, свого народу – ось чого очікує від нас Господь. Він чекає, що ми будемо молитися не слабкими голосами, озираючись, чи не стоїть хто в нас за спиною і не помітить нас, не запише кудись і не доведеться за це покутувати. Ми пишаємося тим, що ми розмовляємо з Богом і знаємо, Бог чує нашу молитву, якщо вона щира.
Сьогоднішній день – це день переживання сили церкви. І хоча у кожного з нас є маса своїх власних життєвих проблем, хвороб, тих загадок у майбутньому, які нас часом лякають, цей день дає нам відчути ту силу, якої не здатен ніхто перемогти. Хай же це відчуття присутності благодаті Святого Духа допомагає нам не тільки на сьогоднішній службі, а в нашому повсякденному житті. І хай це виключне право, ця неосяжна радість бути християнином і слідом за Христом іти до спасіння стане радістю кожного з нас і осяє наше прийдешнє життя тим світлом надії, яке кожному із нас дарує Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!